Яскрава ніч в місті Єйськ Російської Федерації. Там місцеві жителі чули вибухи поблизу військового містечка і аеродрому, а потім зафільмували пожежу. Зазначимо, на летовищі могли базуватися літаки Су двадцять п'ять та Су тридцять, які, нагадаю, виконують бойові завдання безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Забавовніло в російському місті Новошахтинськ, це Ростовська область, там працювала російська протиповітряна оборона. Як наслідок роботи радянської техніки пожежа, яку було видно за кілька кілометрів. Губернатор області відзвітував: всі об'єкти знищено, а пожежа то наслідок підпалу сухої трави. Звуки вибухів чули і жителі російського Воронежа, який розташований за майже триста кілометрів від України. Там навіть працювало П П О, але після їхніх пострілів виникла пожежа. Яскраво запалав і військовий аеродром в Борисоглєбську, що у Воронезькій області Російської Федерації. Очевидці зафільмували пожежу, яка розгорілась на летовищі. До слова, саме на цьому аеродромі росіяни зберігали арсенал із кабами, які щоденно скидають на українські міста, а також російські винищувачі Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. А у Воронезькій області та Пермському краї Російської Федерації спалахнули аж дві нафтобази. Там вогонь охопив ємності з паливом, яке призначалося для російських окупаційних військ. Площа займання на нафтобазі в Пермському краї близько десяти тисяч квадратних метрів. Місцева влада заявила, що причини пожежі невідомі.